Мабуть, ви теж помітили, що останніми роками з'являється не так багато гучних файтинг-бойовиків. За останні 10 років дійсно вартісні проекти можна перелічити на пальцях однієї руки, через що ажіотаж навколо сиквелу Mortal Kombat дуже великий, попри певну скомканість початку перезавантаження. Однак, схоже, що на нас чекає повноцінна трилогія з можливим продовженням у разі успіху. Сьогодні ми розкажемо про те, які зміни відбулися в сюжеті, назвемо точну кількість бойових сцен у другій частині і головне, відповімо на питання, коли вийде третій фільм, коли вийде третій фільм. Тож сідайте зручніше, бо буде, як завжди, цікаво. Почнемо з найгарячішої новини. Актор, який виконав роль Джакса, Кхат Брукс, в недавньому інтерв'ю поділився цікавою інформацією. Коли його запитали про те, наскільки масштабнішим стане Mortal Kombat 2, він назвав точну кількість бойових сцен, які нас очікують у сиквелі. Буде 28 повноцінних боїв, тоді як у першій частині їх було лише 17. Значне збільшення, погодьтеся. Хоча така кількість може здатися лякаючою, це цілком виправдано, зважаючи на кількість персонажів, які будуть представлені в продовженні. Крім того, Брукс натякнув, що в сиквелі Джакс зазнає розвитку як персонаж і звернув увагу на масштабність турніру, який ми раніше не бачили. Про те, що в продовженні відбудеться турнір «Смертельна битва», всі вже давно знають. Але чи достатньо одного турніру, щоб відновити інтерес до фільму? Очевидно, що ні. І здається, автори це розуміють. Франшиза Mortal Kombat завжди відрізнялася серед інших файтингів завдяки своїй складній історії та персонажами із драматичними предісторіями. Коли дійшло до екранізації, глядачі мали певні очікування щодо того, що вони хочуть побачити. Mortal Kombat 1995 року був відмінним фільмом, хоча відійшов від ігор. Друга частина під назвою «Анігіляція» вела більше персонажів і мала більше відсилок до гри, але все інше було катастрофою. Тому очікувалося, що Mortal Kombat 21 року стане не просто перезавантаженням, а фільмом, який поверне франшизі належне з дорослим рейтингом і візуальними ефектами рівня блокбастерів. Перезавантаження у багатьох аспектах виправдало себе, але деякі сюжетні рішення були прийняті не дуже вдало. Одним із таких рішень було зробити нового персонажа Коула Янга головним героєм замість Скорпіона чи Люкана. Через це у першій частині виникли проблеми як із сюжетом, так і з деякими героями. Багато чого з того, що фанати справді очікували, було залишено для сиквелу.
Зокрема, один дуже важливий турнірний епізод, який стане ключовим до покращення другого фільму. Інсайдери стверджують, що в сюжеті відбудуться серйозні зміни. По-перше, Лю Кан отримує набагато більше екранного часу. Лю Кан зазвичай є тим самим обраним, який бореться за земне царство. Хоча й були деякі винятки, в цілому саме він вважається головним героєм серії. Однак за час існування франшизи Скорпіон і Саб-Зіро стали найпопулярнішими персонажами, тому перший фільм 21-го року зосередився на протистоянні двох кланів та їхніх нащадків. Однак фільм надто сильно намагався представити персонажів і світ, щоб поступово підвести до турніру. Через це Шан Сунг вийшов невиразним лиходієм, особливо у порівнянні з версією персонажа 1995 року. Проте він мав одну гарну сцену, коли висмоктував душу з тіла Кунг Лао. А враховуючи, що актор Макс Хуан, який грав Лао, знову заявлений у акторському складі, чаклун використає свою силу, щоб перетворитися в нього. Для кого це буде найбільш травматичним? Звичайно, для Лю Кана. Це свідчить про те, що в сиквелі саме Шан Цунг стане фінальним босом турніру, і зіткнеться він з Лю Каном, а не з Коулом Янгом. Немає кращого способу завершити другий фільм, ніж показати класичну битву. Це буде не тільки відсиланням до їхньої історії з ігор, але й до попередніх екранізацій. По-друге, участь Карла Урбана у продовженні говорить про те, що його персонажа Джоні Кейджа неможливо буде відвести на другий план, тому його сюжетна лінія також буде однією з центральних у фільмі. Наприкінці першої частини Коул Янг відправився вербувати Кейджа, але сиквел не почнеться з цього. Як ви пам'ятаєте, перший фільм розпочався з епічної та водночас трагічної сцени за участі Ханзо і його родини, яка відбувалася у минулому. Саме вона привела до його перетворення у Скорпіона. Сиквел також розпочнеться з подій минулого, адже заявлено появу королеви Сіндел і короля Джерода. Спочатку нам покажуть трагічну долю Кітани, коротко опишуть, що відбувається у зовнішньому світі, та представлять Шао Кана, який виступить у ролі прийомного батька Кітани, якого вона ненавидить. Принцеса відіграє ключову роль у сюжеті і допоможе воїнам земного царства боротися зі своїм батьком. Після цього події повернуться на землю, де ми побачимо Джоні Кейджа на знімальному майданчику. Після вербування відбудеться загальний збір бійців, на якому Райден пояснить, що відбувається. Ймовірно, історія буде подаватися від імені Кейджа, як головного скептика і жартівника. До речі, тут ми вперше побачимо взаємодію між Джоні Кейджом, Джаксом і Сонею. У серії ігор Mortal Kombat розвиток Джоні від егоїста До справжнього героя завжди був у центрі уваги. З часом Джакс стане його найкращим другом, а Соня – любовним інтересом. Проте з перших кадрів ми побачимо взаємну неприязнь між цією трійцею. Але за класикою кінематографа вони будуть друзями ближче до фіналу. Як ми пам'ятаємо, у першому фільмі Саб-Зіро був правою рукою Шан Цунга, тому його воскресіння відбудеться, і Бан Хі переродиться як Нуб Сайбот. Це, звісно, викличе гнів Скорпіона. Перший фільм проігнорував історію перетворення Ханзо на демона преісподньої, тому сиквел виправить цей недолік. Найчастіше в іграх саме Куан Чі був тим, хто збирав душу Ханзо. Були відступлення від цієї версії, де з'ясовувалося, що насправді Куан Чі вбив сім'ю Ханзо, прийнявши образ Саб-Зіро. Але, скоріш за все, фільм піде більш прямолінійним шляхом, і Ханзо буде розгніваним на сторону Земного царства під час турніру. Тож нас точно очікує матч-реванш між Скорпіоном і Біханом, а також між Джаксом, якого Саб-Зіро позбавив обох рук. Протягом усього турніру ми побачимо безліч боїв із найвідомішими бійцями серії. У цьому аспекті фільм нагадуватиме оригінальний Mortal Kombat, коли герої вперше знайомляться одне з одним, стають друзями, будують відносини та, звісно, б'ються на турнірі. У фіналі, як ми вже зазначили, відбудеться поєдинок між Лю Каном і Шан Цунгом, у якому Чаклун зазнає поразки, але не гине. Після цього імператор Шао Кан порушить правила. Після цього імператор Шао Кан порушить правила і розпочне повномасштабне вторгнення на землю, як це було в оригінальній серії ігор. Однак для нас ці події розгорнуться вже у третьому фільмі. Остання частина трилогії зробить головним лиходієм Шао Кана, покаже справжній апокаліпсис у земному царстві. Для протистояння йому герої будуть змушені знайти нових бійців, проте вирішальне зіткнення відбудеться в прямому бою. Результат конфлікту залежатиме від артефакту, який є основою більшості ігор серії – амулету Щінока. Амулет Щінока завжди відігравав ключову роль у хронології франшизи, хоча у цій трилогії йому буде відведено набагато менше уваги. Саме він з'явився у фіналі, щоб завершити конфлікт і водночас стати містком до подальших подій. Якщо попередні два фільми зможуть показати хороші касові збори та привернути увагу глядачів, нас може очікувати ще одна трилогія, в основі якої буде повернення падшого бога Щінока та наслідки цього. Таким чином, кіновсесвіт Mortal Kombat буде створений на наших очах, ставши своєрідним аналогом месників, де з кожною фазою з'являтимуться нові лиходії. Головне, щоб сиквел врахував помилки минулого. Як фанати франшизи, ми з нетерпінням очікуємо обіцяної великої кількості бойових сцен, але їхнє збільшення може створити певну проблему. Як не крути, історія працює лише тоді, коли є персонажі, за яких глядач може переживати. Як це колись ми робили в дитинстві. Хтось обирав Скорпіона, а хтось Саб-Зіро.
Друга частина обіцяє нам багато нових бійців, тому часу на їхній розвиток може не вистачити. Через це сиквел Mortal Kombat здебільшого опиратиметься на героїв першої частини. Поки що новини дають підстави сподіватися на краще, але побачимо, що з цього вийде. Прем'єра сиквелу очікується вже наступного року, тому незабаром ми принаймні побачимо тизер, а завершення трилогії відбудеться не раніше кінця 27-го року, тож доведеться запастися терпінням. А поки що обов'язково напишіть у коментарях, яких героїв ви хотіли б побачити у майбутній трилогії, яка ймовірність появи Шинока. Ну а на сьогодні все. До зустрічі в нових відео зовсім скоро.